Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу поговорити про результат обробки Гезагардом. Обробляли ми 7 серпня, сьогодні в нас 1 вересня, тобто після обробки пройшло 3 тижні. А в попередніх відео я вже показувала два проміжні результати. Сьогодні показую, записую для вас ось таке відео, тому що тримали, тримали, думали, а можливо, щось буде ще, якийсь результат більш позитивний. Але ось такий результат ми маємо на сьогодні. Що я хочу сказати? Результат негативний, але ми тепер маємо досвід, тому будемо знати на майбутнє, що така обробка не підходить для пізньої обробки. Деякі рослини загинули. Ось вони, бачите, геть посохли, але більшість рослин щирець, він є. Він тут попереду невеличка така ділянка щирець, а далі там друга половина ділянки, там у нас хвощ. Він також загинув, але те, що пішло нове, воно зеленіє і ось так виглядає. Бачите? Той, який відійшов, але ось так виглядає той, який вилазить. Він нормальний, зелененький. Ось і весь хвощ, який йде новий, йому абсолютно нічого, бачите. Навіть з того коріння, де загинула рослина, вона коріння за собою не потягнула, тобто коріння вживе, і з коріння вилазять нові рослини. Тому з хвощем боротися Гезагардом не варто, це результату ніякого не дасть. А з хвощем треба боротися окремо. Але ось такий результат. Будемо обробляти ми вручну, тому що морква є, морква досить гарна, і треба щось з цим робити. Тому ось я вирішила ось так відзняти, поки не почала я обробку вручну. Що в мене вийде, я вам покажу далі. І моркву буду вам показувати далі. Наразі морква розмірами різна, але, в принципі, ось вона непогана. Не хворіє, розвивається. І підкопувала досить непогано, вона зав'язується, не можна так сказати, розвиток, має непоганий розвиток. Тому до нових зустрічей на нашому каналі. До побачення!